Make it rain.
Будь-який каприз за ваші кошти.
Але в мене лише 200 гривень.
Ну тоді не капризуйте. А ці 200 з копійками гривень дорівнюють одній одиниці або анатомічної білизни Sloggi, або ж Triumph. Показую для ознайомлення з цією білизною на прикладі Sloggi. Це дуже зручна анатомічна білизна, яка дихає. Частіше вона йде безшовна. На прикладі також цього боді, просто подивіться, тут на тканині є дихаючі такі прорізі. Вона дуже приємна на дотик. У лотах представлені бюсти з чашечками і без. Також анатомічні смарт-майки та легінси з контролем утяжки. Зараз покажу, тут є спеціальна така сіточка, що не перетягує. Ну і трусики бренду Triumph. Всі розміри дуже-дуже гарні.